Нарешті, Ясоне, ми уклали цю угоду. Це найвище мистецтво. Ти отримуєш шлюб, Корінф отримує золоте руно. Тепер якість життя підвищиться, безпека, багатство, здоров'я – ось три стовпи, які допоможуть нам підвищити рівень суспільства і викоренити весь непотріб. Тепер Марс сам наблизиться до нас, і ми поставимо на ньому прапор Корінфа. Якби ми раніше уклали цю угоду, війни в Колхіді ніколи б не було.
Дивіться! Хочете побачити, як палає нова обраниця, весільна сукня Варварки. Суарна уїсться насмерть у чужинський попіл і перетворить в попіл те, що серцем було колись. А наречена, ну така гарна, яка шкіра, ні віком, ні приплодом не спотворена. І свою п'єсу, п'єсу на її я цілі напишу, напишу, хочу почути, почути, яка всіх, коли вона піде у тьму, і зійде сонце над Корінфом.
В Колхіді і в Корінфі тепер ковбаса буде по двадцять копійок.
Я хочу радість розділити, я хочу бачити, як вона горить. Ось вона, весільна сукня варварки, потом приниження просякнута. Ось золото Колхіди в'їдається у плоть, ось лярва перед дзеркалом у нім. Весільна сукня варварки танцює шлюбний танець.